Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами будемо робити розповідь за картинками про зимові розваги. Буде дуже цікаво. Наступила білосніжна зима. Купа дітлахів повибігали на вулицю гратися, прихопивши з собою санки, лижі, ковзани, що кому подобається. Всі одягли теплий одяг і обов'язково рукавички, адже вони знають, що не стримаються, щоб не чіпати снігу. Діти гарного настрою, задоволені, веселі, ні холод, ні мороз не зупинить їх, і навіть песики радіють разом з малятами. А Миколка з Оксанкою зліпили сніговика, не простого, а веселого. Він посміхається. Друзі пишаються роботою. Петрик з Галинкою зліпили багато снігових кульок, щоб гратися в сніжки. Пес Дружок теж біжить гратися разом з дітьми. Василь змайстрував снігову барикаду, щоб сховатися, коли в нього полетять снігові кулі. Іринка з Тетянкою катаються на ковзанах. Іринка впевнено тримається на льоду, а Тетянка боїться. Тарас ніяк не наважиться покататися, сидить і спостерігає за дівчатами. Брати Мироненки – справжні любителі живої природи. Перед тим, як приєднатися до розваг, до своїх друзів, прийшли нагодувати синичок, горобчиків. Вони дзьобають у них прямо з ручок зернятка. Мабуть, вони роблять це кожен день, і птахи звикли до них. Гратися взимку дуже весело, особливо друзям. Давайте трішки пограємо та в слові звуки пошукаємо. Назвіть, будь ласка, мені слова, в яких є звук З. Починаємо. Буде дуже весело. Завиває завірюха, землю снігом замітає. Від морозу змерзлі вуха, взимку завжди так буває. Давайте ми з вами назвемо ті слова, в яких є звук З. Завіває, завірюха, землю, замітає, морозу, змерзли, взимку завжди. Молодці, діти!
А тепер, дітки, назвіть ті слова, в яких є звук С. Слухайте уважно. Сніг сріблястий сіється, снігом стежка вкриється, сойки, снігурі, синички. Поласують з годівнички просо, соняху зернятко, що насипали малятка. Називаємо слова, в яких є звук С. Сніг, сріблястий, сіється, снігом, стежка, сойки, снігурі, синички, просо, соняху. Насипали. Вірно, малята, молодці. Як вам розповідь сподобалася? Напевно. Тож до нових зустрічей!